Виконуємо вправу два з розділу «Діємо» до теми шість за підручником інформатика дев'ятий клас авторів Морзе Барна дві тисячі двадцять другого року випуску. Відкриємо файл заготовку з іменем Таблиця квадратів. Під час виконання вправи я буду використовувати табличний процесор Excel дві тисячі дев'ятнадцять. В даній вправі нам потрібно створити таблицю квадратів двозначних чисел. Тобто, ось цю клітинку, наприклад, має бути квадрат числа десять. Чому десять? Тому що один і нуль дає десять. От, наприклад, ось тут буде квадрат числа дванадцять. Ось тут п'ять і три квадрат числа п'ятдесят три. Створимо формулу, пам'ятаємо, що формула розпочинається з знака дорівнює. Отже, є зразу в вправі, яку формулу писати, я буду вводити поступово з поясненням, чому саме так. Отже, виділимо клітинку А три, помножити на десять, далі плюс бі два, і це все. Беремо в дужки і підносимо до квадрата. В Excel піднесення до квадрата, це ось такий капелюшок. І пишемо два Enter або кнопка від для підтвердження. Бачимо, результат правильний. Чому саме так? Тому що бачимо, в нас спочатку ми взяли число один, помножили його на десять, це в нас вийшло десять, і далі до нього додали число, яке є в клітинці бі два, там нуль. Ну, у нас десять плюс нуль виходить десять, і піднесли до квадрата. Якщо в нас було б тут число одиничка, то вийшло б десять плюс один, одинадцять до квадрату. Далі, зрозуміло, для того, щоб нам всі клітинки не писати ось цю формулу, ми можемо використати автозаповнення. Наведемо вказівник миші на нижній правий куток, там де ось такий квадратик, щоб курсор став як чорний плюсик, і потягнемо. І зрозуміло, формула тепер у нас буде неправильна. Чому так? Зверніть увагу, у нас та, що в червоній клітинці все добре змістилося, а от синя клітинка зміщуватися в нас не повинна. Що ми в цьому випадку будемо робити? Давайте вернемо назад. Ми зробимо ось дане посилання не відносним, а комбінованим. Тому що нам не потрібно, щоб зміщувався стовпець. Для цього перед літерою А, тобто назвою стовпця, запишемо знак долара. Тепер потягнемо. Бачимо, все добре. Тепер потягнемо вниз. І знову помилка. Чому саме? Тому що, зверніть увагу, в цьому випадку в нас вже з синьою клітинкою все добре. А от тепер з бі три. У нас має бути бі два так і залишатися. Тобто стовпець в нас не змінюється, а от рядок змінюється.
Отже, перед назвою рядка пишемо значок долара. Так, знову потягнемо праворуч і вниз. От тепер все добре. Збережемо книгу у власній папці, файл зберегти як. У мене власна папка знаходиться на робочому столі, ім'я буде те саме. Зберегти. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе.